Hello everyone, this is level B1, lesson 96. Phrasal verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel. I appreciate all of your support and I hope you find my lessons interesting and informative. Please put like and subscribe if they truly are. And now we are going to continue with letter S. This time we still continue with the verb to slip. SLIP OFF перекладається знімати одяг або потайки втікати. До прикладу, Maria slipped off her nightgown and stepped into a hot bath. Марія зняла свою нічну сорочку і вступила в гарячу ванну. SLIP ON перекладається посковзнутися на або одягнути чи взути. До прикладу, Be careful, you can slip on the wet pavement. Будь обережною, ти можеш повсковзнутися на мокрому тротуарі. SLIP OUT перекладається скинути одяг або випадково розкрити секрет. До прикладу, SLIP out of your wet clothes and wear my pajamas. Скидай з себе мокрий одяг і одягни мою піжаму. SLIP THROUGH перекладається залишатися непоміченим або проскочити. До прикладу, Looks like people let all his mistakes slip through. Виглядає так, що всі його помилки залишаються непоміченими. SLIP UP перекладається помилитися. До прикладу, We all slip up when in a hurry. Всі ми помиляємося, коли поспішаємо. Now let's practice and do an exercise together, as we always do. Lynette's secret has been t and she felt betrayed. Секрет Лінет був випадково розкритий, і вона почувалася зрадженою. Випадково розкривати – це фразове дієслово to slip out. Тут у нас теперішній доконаний час, present perfect, але він у пасиві. Отже, present perfect passive. Утворюється він таким чином. Has, тому що йдеться про Лінет, а це вона. Been, тому що це present perfect. І так як це пасив, то ми використовуємо закінчення ed до правильного дієслова або третю колонку неправильних дієслів до неправильного дієслова. Дієслово to slip правильне, отже, додаємо закінчення ed. І не забуваємо про подвоєння приголосних. Тому slipped out.
Lynette's secret has been slipped out and she felt betrayed. I'd decided to t before the family argument was to begin. Я вирішила потайки втікти до того, як мала початися родинна сварка. Потайки втікти – це фразове дієслово to SLIP OFF. I'd decided to SLIP OFF before the family argument was to begin. Magda is not someone who can do something illegal and then t the security check. Магда не та, хто може робити щось нелегальне, а потім проскочити перевірку безпеки. Проскочити – це фразове дієслово to SLIP THROUGH. Але тут зверніть увагу, ми маємо дієслово can, після якого, ми знаємо, вживаються дієслова без часточки to, як у цьому випадку can do. Але наступне дієслово, ну, в нашому випадку фразове дієслово, проскочити to SLIP THROUGH, також відноситься до того, що Магда не може зробити. Вона не може робити щось нелегальне, а також не може проскочити перевірку безпеки. Так як вони поєднані лише по суті сполучником and, тоді тут ми так само не вживаємо часточку to до нашого фразового дієслова. Тому SLIP THROUGH. Magda is not someone who can do something illegal and then SLIP THROUGH the security check. Choose one of my sweaters to t. Вибери і накинь на себе один з моїх светрів. Накинути на себе, тобто одягти, це фразове дієслово to put on. Choose one of my sweaters to put on. That's it for today. I hope you enjoyed my lesson and find it informative. And thank you so much for your support. I wish you all good luck. See you next time. Bye-bye.